Доброго ранку, земляки. Виникла ідея сьогодні відзняти день роботи редактора газети «Зоря» вісника Богодухівщини Мірошника Василя Савича. Як завжди, за кадром у нас багато зараз прифронтових редакцій виявилось на Харківщині. Думаю, що унікальна робота нашої редакції покаже вам, чому ми виживаємо, за рахунок чого ми виживаємо. Сьогодні п'ятниця, стартанули із Золочева. Їдемо в друкарню «Фактор Друк», щоб забрати свої газети. Ми повинні забирати в 11, але дасть Бог, мені знову вдасться забрати газету раніше. Це дуже важливо, тому що мені доведеться її вести на ту територію, де постійно стріляють. Це одна із частин моєї маршруту сьогоднішнього. В ньому буде майже 400 кілометрів, він протягнеться більше ніж на 12 годин. Я хочу, щоб народ розумів, наскільки складно сьогодні працювати без пошти, яка нас підводить, без якихось там міфічних фінансувань, про які наші місцеві вороги розповідають. Все це на наших руках, на нашому умінні і на тому, що ми намагаємось не заморюватись і робити свою роботу. Наша робота свого роду також волонтерство, тому що сьогодні ми не пишемо про там огородний календар там, чи що там ще саме знамениті газети печатають. Ми сьогодні пишемо про колаборантів. Ми робимо те, що повинні сьогодні робити, тому що інформаційний фронт – це не загальна фраза, це не формальність. Інформаційний фронт існує, і ми на передку. От, щоб ви розуміли, по цій трасі зараз Харків, ми їдемо на Харків, Золочів, Харків, отам зліва стояв підбитий танк. Отам під посадкою стояла якась підбита бронетехніка одна і далі друга. Це те, що я бачив, коли їздив тут. Продовжуємо працювати. Оця купа – це те, що йде на пошту. Це друкарня «Фактор Друк».
Це охрана, охорона.
Це охрана. А ось те, що я своєю машиною повезу розвозити. Розвантажуємо перші 20 газет, всього 20 Заклад торгівлі, який без всякого вигоди для себе буде розповсюджувати нашу газету. Дякую підприємцям Золочівщини за те, що вони нам допомагають. Дякую підприємцям Богодухівської громади, які нам також допомагають. Дякую волонтерам, які нам просто так допомагають. Я в захваті від наших людей. Особливо на територіях, які я вам сьогодні покажу. Це там, де стріляють. Як ви вже знаєте, ми робимо газету, в тому числі на Богодухівську громаду. На першій сторінці от успішна секція боксерів з Горького. Але цей випуск присвячує декілька матеріалів темі колаборантства, як його назвати правильно, тобто тих, хто відверто зраджує свою державу і народ, і тих, хто з дуру це робить. Так і називається матеріал «Хтось з дуру, а хто навмисно». Я тут наводжу конкретні приклади. Ось цей матеріал. Я прошу людей, які мешкають на Западенці, подивитись на свої підписи. Якщо тут, на їх погляд, будуть підроблені підписи, я особисто обіцяю, що звернуся до поліції. Так само, як уже звернувся до поліції про випадок колаборантства, в мене є докази. Ось матеріал з Івашків. Я бачив енергетиків, які насправді під обстрілами скручували електродроти. Зараз там світла немає. Це дуже, дуже тривожна ситуація. З місця подій наші матеріали завжди такі. Взагалі номер, як завжди, цікавий, багато дуже реклами. Багато, багато, багато всього нового. Так що читайте. Газета вже на цю пору газета вже потрапила в Довжик, зараз вона буде на Соснівці, ну і далі в Золочеві, далі, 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 далі. Моя подорож Золочівщиною продовжується. Зараз я в тій зоні, де я не можу знімати нічого за вікном. Я подарував свою газету на блокпосту. Їхати тут дуже ризиковано. Минулої неділі тут під обстріл попали ми. Молимося, щоб сьогодні все було добре. Такі місця газету повинен доставляти я сам. Це чесно.
Раїса Івановна, знову привезли вам свої газети.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, в Одноробівці газету читають, ждуть?
Ждут.
Скажіть, коли останні прильоти були в Одноробівку?
Не так давно.
А чути оце коли Івашки лупили, чути дуже?
Неділю. Чути дуже і басово, і важке.
Ну, ви мене благословите, як завжди.
Так.
<laughs> Помоліться, дай Бог здоров'я вам. В село Івашки. Зараз я в Олександрівці розвантажився. Також непоганий у нас тираж в Олександрівці. Дуже битий населений пункт, але село Івашки взагалі мене вразило тим, що, знаєте, от якесь воно дуже тихе стало. Туди поверталося життя, але так вийшло, що з минулої п'ятниці практично 5, а може й 6 днів село Івашки обстрілювалося щоденно. Я в Писарівці. Тут волонтерка, яка нам допомагає розповсюдженням газети, сьогодні поїхала з дому, щаслива, зустрічає чоловіка з війни. В неї троє дітей, вона мама хороша, вона багато працює і допомагає нам розповсюджувати нашу газету. Завдяки таким людям ми сьогодні маємо таку можливість. Село Писарівка, тут тихо, тут спокійно. Виїжджаю із зони, яку я умовно для себе називаю зона там, де стріляють, якби найбільш небезпечна. Ну, я вам скажу відверто, небезпечно наскрізь. В Золочеві також і за Золочевом також. Люди пам'ятають, буквально кілька днів тому над головами і в Одноробівці, а тут в Петрівці, де я зараз знаходжусь, над головами пролетіла ракета, упала вона десь, кажуть, збили її чи упала сама десь в Золочеві. Так що Золочів також зона, де стріляють. Їду в Золочів, через Золочів буду їхати далі. Це найбільш такий комфортний шлях, тому що дороги польові, вони можуть бути і заміновані, і вони розгепані дуже сильно. День в розпалі. Село Велика Рогозянка, я приїхав до активіста, який допомагає мені розповсюджувати його рідну газету, як він вважає, Іван Васильович. Дружина його була листоношей. Ці края пошта не їздить вже давно. Листоноші тут нема. Іван Васильович Лавриненко, я таки його <laughs> сфотографував, зняв. Тільки що вирази такі дуже класні, дивіться. От їздиш селами, отримуєш отаке задоволення. Вираз: жаби квакають, цибулю пора садовити. Отак. Каже, а у нас уже жаби не квакають. Тут в огороді річка Рогозянка. Колись Іван Васильович пам'ятає, що у ній водилася риба. Оце так от садиба виходить прямо туди до річки. Річечка невелика, але риба водилась. А зараз, каже, навіть жаби не квакають. Хтось ніколи цибулю садить, сміється. Ці люди знають, наскільки важлива сьогодні газета для села та взагалі, мабуть, для України, для Слобожанщини, для тих місць, де йдуть бойові дії. Цього не розуміють На жаль, в Укрпошті вони переконані, що якщо вони привезуть газету в центр села, там де-то стане машина, то всі по неї будуть бігти. Не будуть бігти. Вони по пенсію зараз не завжди біжать. День мій продовжується. На спідометрі в мене трішки інші уже показники. Я продовжую рухатися по маршруту. Чим далі від Золочівщини, чи ближче, точніше, до Богодухівщини, на Золочівщині, тим далі від війни. Поля оброблені, жито, ячмінь, здається, достигає. Все тут добре, тут не заміновані поля, чого не скажеш про той бік, де я сьогодні був, в Світличному і за Одноробівкою там взагалі. Я не знаю, як вони там знаходять ті клаптики землі розміновані. За плечима в мене Мала Рогозянка, попереду у мене Гуринівка, потім буде Сковородинівка. Це буде останній пункт Золочівської громади. Богодухівщина, другий населений пункт, тільки що був у Володарівці. Це на кордоні з Золочівською громадою. Зараз їду у Петропавлівку. Тут у нас колись був непоганий тираж. Відверто скажу, пошта закриває тут своє відділення. Я думаю, що газети взагалі сюди будуть возити з великим запізненням. А от наша газета буде мандрувати сюди точ-в-точ, а то й на день раніше. Так повинно бути. Не повинно бути старих газет в продажу. І газета повинна приходити вчасно. Це перше, що ми сповідаємо. Ще одна штука, яку ми помітили, це те, що в тих краях, де стріляють, людям подобається читати про щось мирне. А в тих краях, де все добре, а на Богодухівщині, хвалити Бога, все добре. І от тут якось інколи з задоволенням знайомляться з інформацією про життя справжньої прифронтової громади. Я думаю, що попереду ще якась сотня кілометрів і можна буде повертати додому. Так, день добігає кінця. Це до тих запитань, як ви виживаєте, як ви можете самі доставляти газету і знаходити теми для неї. Це відбувається одночасно. Теми знаходяться самі собі, але от сьогодні тема, яку я, мабуть, не буду озвучувати. Знову я був біля двору листоноша, якого скоротили. От я їду по цій дорозі на Дмитрівку розгепаній. Я не знаю, хто сюди буде їздити. Я не знаю, хто буде возити Ульянівку, пенсію. Як вона буде розходитись по рукам, по людям.
Я не знаю, газети взагалі це питання таке, знаєте, газета, якщо суботня газета буде приходити в четвер наступного тижня, це все не газета вже. Але наша газета, «Вісник Богодухівщини плюс Зоря», буде приходити вчасно. Сьогодні дуже багато тем я зібрав для наступних публікацій. Поки що говорити про це не буду. Зараз попереду у нас Сумська траса і ще одне село. Говорівка і далі. Останнє розвантаження ми в Гутах. Тут нашу газету завжди добре сприймали. Є певний тираж. Про що хочеться сказати, я знову отримав тему для майбутніх публікацій. Тут мешкає родина, в якій є дівчинка Діана, яка вміє дуже класно малювати. Те, що я побачив в смартфонах, мені зараз показали. Поспілкувався з мамою. Мабуть, це буде тема для несподіваної публікації. Сьогодні був важкий день, звичайний день для мене. Важка дорога, яка ще не закінчилась. Як кажуть, на базу мені ще їхати кілометрів 60, а може і більше. На зараз я проїхав уже... А скільки я проїхав? Ну, щоб ви розуміли, я вже 300 кілометрів проїхав. Так що, я думаю, ще під сотеньку. Оце і знову Золочів. День закінчився, прольот. Отак от. Загальна кількість кілометрів. Верхня. Без 29. Сьогодні я пропрацював більше 12 годин. Всі газети доставлені. Що я скажу? Виходить така штука, що наша редакція виявилася готовою до роботи в екстремальних умовах. Ми готові обходитись без пошти. Ми готові робити свою роботу там, де стріляють, виконувати свої завдання в будь-який час, будь-яку пору року. І це круто, це класно. Мені це подобається. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. А газети виживуть ті, які будуть найцікавіші, а головне, найпотрібніші простим людям. Ми знову в Золочеві. День закінчується. Я заморився, чесно вам скажу. Реально. І хочеться мені борщу. До нових зустрічей. Отакий був день.